Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Чи, може, ми не лицарі були, своє жіноцтво шанувать не вміли? Пани вино їм з тухольки пили, а ми у шапці ніженьки їм гріли. Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом. Так нам судилось, так нам довелось. Все нас руйнують, як ахейці Трою. У нас хлоп'я на ноги зіп'ялось і вже притьма хапається за зброю. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас баби і ті стріляють дулями. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі, чи що ніяк не вирвемось самі, чи що у нас сусіди загребущі. Ми вільні люди вільної землі, тавро поразки маєм на чолі. Мойсей народ свій вів через пустелю, послав Господь їм воду за труда, а в нас, яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Вони хоч мали з неба яку манну, таки ж пустеля більша за степи. Господь їм землю дав обітованну і море перед ними розступив. Я ж не Мойсей. Народ на рані рана, моє чоло побила сивина. Куди йти? Земля обітованна, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду хто вдячен був коли цьому народу? Чужинці скрізь посіли наші гради, ім'я дали нам, хлопи, мужики. На нас лежить тавро тієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласий кусень, та люд сумирний десь там.